Привіт усім! Ви на каналі Ukrainian Rock News, я Торі, і сьогодні ми поговоримо про те, чим запам'ятався минулий рік для української метал-сцени. Минулий рік був по-справжньому вибуховим для металу. Гучні релізи, нові гурти, експериментальні треки – було все. Ми зібрали для вас список найкращих робіт від українських гуртів на нашу суб'єктивну думку і поділили їх на три категорії: головні хіти, перспективні новачки і експерименти року. Тож не будемо зволікати, до категорії «Головні хіти року» увійшли такі релізи. Почнемо ми з нашумівшої колаборації Blind Date і Within Temptation пісня «Лабіринт». Ця пісня про наслідки зради, втрату довіри і боротьбу з емоційними травмами. Символічний меседж про незламність і силу музики. Далі гурт Елія і пісня «Мабуть, все буде добре». Цей трек про внутрішній конфлікт між надією і реальністю. Легкий вокал і проникливий текст зачіпає найглибші струни душі. Далі гурт Beyond This Place і пісня Trapped. Melodic хардкор металкор, який просто вибухає своєю енергією і не залишає байдужими фанатів жанру. Далі гурт Амарія і пісня «Серце з каменю». Потужний вокал і гітарні рифи передають боротьбу між почуттями та розумом. До речі, ще є англомовний варіант цієї пісні під назвою Heart of Stone. Далі гурт Велджа і пісня «Татова». Вражаючий прогресив метал і сама ж пісня про втрату батька і важливість цінувати близьких, поки вони поруч. Далі гурт Walls and Planets, пісня «У вогні». Цей трек з потужною енергетикою, який буквально підпалює все навколо. А які гітарні партії, ви просто зацініть музику гурту.
А далі у нас гурт Незерен і пісня «Темрява». Тут у нас витончений баланс між чистим та екстремальним вокалом, класнючий модерн метал, і який розповідає про втрату близької людини. Далі гурт Fahrenheit і пісня «вісім тисяч». Пісня про силу духу і незламність на шляху до мети. Сильний меседж, який мотивує. І останній гурт цій категорії «Ерай». Пісня «Божевільно живий». Трек про ментальну нестабільність, хаос думок та емоцій, але водночас і про те, що ніхто не один. Переходимо до категорії «Перспективні новачки». Гурт Follow You і пісня «Flashback».
Руками своїми усе на плече, твій старий тягар, ти дивишся в воду, ти знову вдивляєшся в душу собі.
Вінницький металкор гурт, який минулого року вибухнув одразу двома потужними релізами. Але ми маємо вибрати лише один. Отже, «Flashback» – це наша рекомендація до прослуховування.
Запис на тих старих стінах, флешбек, записаний в мріях.
Далі гурт «Ортум» і пісня «Діра». Гурт написав пісню протест проти деградації суспільства, агресивні рифи, прониклива лірика і нищівний брейкдаун. Далі гурт «Волай», пісня «Чи справді ти колись відчував?».
Темрява чує кожен твій крок, кожен твій крок.
Цей трек про внутрішню боротьбу між минулим і теперішнім, наповнений емоційною глибиною.
Ті квіти так схожі на тебе, на те, що тобі пробудила
І ми переходимо до категорії «Експерименти року». Гурт «Отець» і пісня «Просто так».
Як сіль, як цукор, як вода.
Головні експериментатори року – білоцерковські металісти, які вражають своїм підходом до музики. Тут ви почуєте якісну музику і інтелектуальну лірику.
А далі гурт, який я нещодавно для себе відкрила, The Booster Van Damme, пісня «Бруд». Це харківський бітдаун гурт, який сміливо експериментує з музикою. Що ж, чекаємо на нові релізи, а можливо і на новий альбом. А далі у нас гурт Glass Fathers і пісня «Пульс». Трек, який пройшов через час і зміни, але залишився актуальним. Пісня про силу руху вперед. І останній гурт в цій категорії Untitled, пісня «Повільна». Це новий проєкт, який складається з таких музикантів: Rabbit Leader, Ніцше, Септа, Гріло Нуар і Гермата Сіндікейт. Вражає? Ну, такі сильні учасники можуть створити щось тільки надзвичайно потужне. А також швиденько пройдемося по списку треків, які не потрапили в наші категорії, але обов'язково заслуговують на вашу увагу. Гурт Icarus Driver і пісня «Лабіринт». Гурт Нетрі і пісня «Людина біжить над прірвою». Гурт Обрій і пісня «Portrait of Hate». Гурт Stage шістдесят два і пісня «Потвора».
Я хочу любити потвору в собі. Я хочу, я хочу.
А далі колаборація Six Solution, Mordox і Трутав з піснею «Гідора». Гурт Божевілла і пісня «Прозріння».
Можливо, це і є прозріння.
Гурт Травмфейт і пісня «Дно». Гурт Bury і пісня «Метелики листи». Гурт Катана і пісня «Flame of Life».
Гурт Six Figures і пісня Sad Planet. І останній гурт The Emergent, пісня All Inside. Цей рік був насиченим для української метал-сцени, скажіть. І підсумовуючи обидва випуски, можна сказати, що ми зібрали п'ятдесят найкращих релізів року в українському рок і металі. Ми дякуємо кожному гурту, який продовжує творити, незважаючи на будь-які труднощі. А вже незабаром ви побачите відео з головними альбомами року. Отже, не пропустіть! Не забувайте підтримувати зе ес у, адже завдяки нашим захисникам ми можемо слухати і створювати музику. Донатьте на перевірені збори, кожна гривня наближає нас до перемоги. З вами була Торі, канал Ukrainian Rock News. Побачимось в нових випусках!